Доказова психологія ґрунтується на таких принципах, як наукове підтвердження, адже метод мусить мати результати клінічних досліджень, прозорість і відтворюваність. Є чіткі протоколи, опис технік, за якими можна повторити процес і отримати подібний результат. Постійне оновлення, тобто те, що було актуальним 10 років тому, може бути переглянутим, якщо з'являються нові дані, ситуації чи обставини. Індивідуальний підхід. Терапевт враховує і наукові підходи, і особливості конкретної людини, її характер, темперамент, досвід, патерни поведінки, цінності. І, що найважливіше, відповідальність та етика, бо доказова психологія спирається на професійні стандарти, супервізії, етичний кодекс. Терапевт не дає поради типу «розлучайся, зміни роботу, це карма», а допомагає людині самій усвідомити та вибрати.